Вітання всім з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас 23 липня 2024 року. І мені задають запитання, як я формую крони своїх дерев. Ну, запитували, мабуть, більше за гранати, за хурму, але у мене форміровка дерев майже одинакова, що на яблунях я, мабуть, тренувалася, а все остальне вже воно майже формується так же само, як і яблуні, груші і всі фруктові дерева. От якщо взяти гранат, то гранат – це більше кущ, як дерево. Але в мене гранати ростуть в контейнері, я вже вам показувала. І я хочу сказати, що гранат можна пускати у три стовбура. Я от буквально, може, неділю назад ішла поросль отут біля стовбура. Цею порослю і розмножуються гранати. Їх можна укорінювати, а буває відділяєш, то вже корінці на них є невеличкі. І можна тоді пускати цей кущ в два стовбура або у три стовбура. Це якщо він росте в відкритому ґрунті. А якщо він росте в контейнері, то щоб ви розуміли, що за сезон ця ємність, це будівельна така велика чаша, в якій колотять ну, бетон, мабуть, вона 80 літрів, не 100. Але коріння наростає дуже швидко. І от я в цьому році пересадила, в наступному році вже цієї ємкості майже не вистачає, тому що коріння повністю заповнює всю ємність. І от дійдемо до крони. Як я вже сказала, що у мене я оставляю на одному стовбурі, коріння тут дуже гарне, і я завжди стараюся, щоб в дереві, отут середина крони, вона була повністю відкрита, щоб на кожну гілку попадало сонце. Якщо ростуть гілочки, от молода гілочка, допустимо, оця, вона пішла, от іде вона всередину. Я її обов'язково обріжу, і отут у мене знову буде середина чиста, і середина буде получати багато сонця. Також от я хочу показати гілка. Це молода гілка, яка отак повністю йшла туди вверх. Але я її взяла, трошки прив'язала і її отак відвела в сторону. І на цій гілочці, от на кінці тут багато вона дала таких приростів, гранат майже не обрізається. Ви тільки обрізаєте гілки, які йдуть в середину. От якщо кожна гілка пустить молодий прирост ось сюди в середину, то воно тут повністю заповнить пространство і йому буде дуже темно. Плоди будуть дуже мало получати сонця і вони можуть не визрівати. Тому от ще один молодий прирост я вам покажу. Отака здорова гілка, це вже цього росту пішов прирост. І то також він торчав високо туди вгору. Я його взяла от на такі вірьовочки, підв'язала до інжира. І тепер у мене, от, щоб я вам на відстані покажу, ця гілочка пішла в сторону і також відкрила вона середину. І так ви дивитеся, кожна гілочка, яка, щоб вона друг другу не мішала. От на кущі ще у мене є, я зараз вам покажу. Ще от така гілка іде. Це ось молодий прирост. От. І він також іде, вроді би, як уверх. Вона неначе отут пространства для неї хватає, але вона от уже вершок дістає до отої гілочки, що вверху. От, бачите, вже листочки, вони будуть мішати друг другу і давати тінь. Тому оцю гілочку отак треба відвести в сторону. Небагато, але хоча б відвести, і вона буде собі рости, нікому не мішати. Оце так формується крона. В мене я так формую крону кожного дерева. Також я і гранати видаляю, тоді лишні гілочки, і гранати, і азіміну, ну, всі мої ті екзоти, які ростуть у ґрунті, і зізіфуси. Яблуні я вам також покажу, тому що я ну, більше починала з яблунь, з груш, це вже було давно, і ви подивитеся на великих деревах, яка сформована крона. От інжири, вони також у мене сформовані. Тут от іде в три гілки, але вони всі трошки розведені, і вся середина виходить Получає сонечко, тому плоди швидше будуть визрівати. І якщо дуже великі у вас ідуть оце на інжирах, дуже великі високі такі прирости, я вам покажу, у мене на тому, що в землі, у відкритому ґрунті росте, там дуже великі прирости. Їх потрібно надщіпувати вже, коли гілка дійшла до тої висоти, яка вам, ну, потрібна, тому що це можна до безконечності рости, а перед зимою всі гілочки повинні визріти. От їх тоді потрібно отут на оцей вершок прищіплювати, отак відломати і все. Ну, ці гілки в мене поки не таких проблем не дають, вони вже коричневіють, не зелені повністю. І я думаю, до зими вони підготовляться. Гранат є різні сорти. От той, що я вам вначалі показала, він такий більш плакучий, як плакуча іва. А оцей гранат сорт, він гілочки держить, вони такі мощні, і вони не такі плакучі, довгі і тонкі. Тому тут просто треба, мабуть, трошки відводити от крону. Це дерево мого сина, і він, я дивлюсь, що він формував правильно, тому що от якщо подивитися гілки, і видно, оце ідуть обрізи, які йшли вовнутрь. Я йому казала всі гілочки убирати, які йдуть всередину. І з одної гілки, з другої. І крона сформірована також дуже правильно. Але от іде ось молода порость, гілочка, і вона, ви бачите, вона йде вовнутрь і мішає вже оцій гілки. Її потрібно буде обов'язково, ну, просто вирізати. Коли опаде листячко, ви побачите, ви будете дивитися, якщо будуть гілочки друг другу мішати, то їх потрібно видаляти. І ще я що хочу сказати, що вам також потрібно формувати висоту. Я високими деревами не пускаю. У нас яблунь в саду, ну, мабуть, 6 чи 7. І в мене ті яблуні, які можуть рости до 6 метрів, до 7 метрів, вони в мене, я вам покажу, якого розміру, вони дуже малі, і ми саме вище, на що я стаю, коли можна обривати ці яблука, це просто на маленьку ну, табуреточку або стульчик. І я обриваю, ми по Не лазимо ні по стремянках, ніякі лісниці ми не беремо, тому що можна вже в нашому віці звалитися і наробити горя з тими яблуками, вишнями і також і з остальними фруктовими деревами. От я хочу показати вам, оце отак сформована, вона, правда, пропадає вже, але оце була сформована яблуня наших сусідів. Це десь 10 метрів туди вверх. Ці яблука падають, вони толком їх не можуть ні обірвати, ні сформувати, тому що яблука також можна обривати, які трошки підгнивають, які менші, і тоді ви даєте більше сили, і яблуня ростить, дуже хороші яблука великі, вони майже всього розміру, одинакового розміру, тому ми також і яблука форміруємо, обриваємо, якщо дуже великий урожай, видаляємо менші, і в нас получаються гілки, на гілках дуже гарні яблука висять. Ну, от ще на прикладі хурми вам покажу. От дивіться, оця гілочка гарно сформірована, вона йде в сторону, і якщо вони навіть заквітнуть, то буде гарний урожай. Вона дала також от прирост, можна чуть-чуть гілочку відвести, щоб була середина була пуста, сонячна. А от з цієї гілки, от дві, одна ось гілка і друга, вони йдуть всередину. Їх повністю треба буде удаляти, тому що вони йдуть, от вони мішають оці гілочки і крона, їх потрібно розріджувати, тому що вони затіняють, навіть якщо будуть плоди, а плоди форміруються десь на гілках третього порядку. Що таке гілочка третього порядку? Це ви повинні розуміти. От пішло розгалудження у хурмі. Оце гілка першого порядку, потім ось пішли вже розростатися. Це гілочки другого порядку, потім на гілки появилися отакі менші гілочки. Це вже третього порядку. І потім йдуть вже на цих гілочках ще гілочки, це вже четвертий і так далі. О, тому такі великі прирости, які дає от хурма, яблуні, ви деякі гілки, що мішають, видаляєте повністю, а ці, що гонять у висоту, ви їх обов'язково не жалієте, а надрізаєте. Надрізаєте для того, щоб воно потім з тої гілки йде, буває три прироста, там і чотири, буває два прироста. Ну, ви тоді дивитеся, за сезон відростають ті пагони, що вони дають у цьому році.
вегетативному. І знову ж, якщо там дало 5 чи 4 гілки, то дивитеся, скільки вирізати. Можна вирізати всі три гілки і тільки одну оставити, її надрізати. Отак формується дерево. Це формую я так. Кожен форміровку робить сам. І от я думаю, що як ви сформуєте, так і буде правильно. От ще також у мене гранат, не інжир. Дуже гарно ростуть ось гранатики, але йде отака молода гілка. Якщо подивитися, вона торчить у мене вверх. Я її зараз трохи зацеплюю за оці гілочки, але її от потрібно якусь запхнути там чи палку, чи металевий якийсь опору, і отак гілочку цю прив'язати, щоб вона пішла в сторону. І зразу, дивіться, освобождаються гранатики, вони, ні один листочок їм не мішає. А потім я, коли ця гілка піде в сторону рости, то оці гілочки, які йдуть уверх, можливо, їх треба буде удалити, щоб вони не мішали іншим гілочкам. І також його треба буде надрізати довжину, тому що вона в довжину буде мішати ходити, ця гілка, і так далі. Ну, отак формується дерево. Ви формуєте їх перших там 2-3 роки, а потім тільки підчищаєте. Ви вже крону майже, виходить, сформували і дивитеся, що ці гілки тільки що відростають. Всередину ви їх вирізаєте, і якщо гілка йде на гілочку, от також ось пішов прирост, і вона от іде до, отак притуляється до цієї гілочки. Її обрізати не стоїть, а от її отак відвести трошки в сторону, це, звісно, потрібно зробити, щоб вони росли гарною такою кроною розкидистою. Ширину дерева ви також регулюєте. І от тут взагалі темний ліс, це сосновська у мене хурма. Я її не трогаю. Буває таке, що я тільки молоденькі приростики виходять, я їх можу общипнути, щоб вони не мішали. Але вона в цьому році дуже пострадала, тому що були заморозки, і вона саме більше вимерзла. Тому от оці всі міленькі гілки, які є на стовбурі, я їх буду видаляти і буду оставляти отакі жирні, гарні віточки. Це у неї, виходить, гілки другого, третього порядка ростуть. І вже на слідуючий рік вона ось дала сигнал, що пішли вже ось квіточки на ній, є бутончики.
Це сигнал того, що вона вже може плодоносити. Що я хочу сказати, що не жалійте, обрізайте на початку вегетації дерева, тому що коли ви його форміруєте і вже будуть товсті, гарні гілки на них, їх тоді складніше трошки формувати. Воно зрозуміло, що можна форміровкою займатися в будь-якому віці дерева, але от уже коли товсту гілку ви обрізаєте, то ви не можете так сформувати, як от на другому, третьому році життя дерева, тому що гілки вже товсті, потім потрібно буде дивитися, поступово одну товсту гілку зрізати, і навіть якщо їх три потрібно обрізати, то дві остальних товстих ви будете оставляти на слідуючі роки, щоб для дерева це не було великим стресом і не було великої нагрузки. І от показую вам мій яблуневий сад. Дерева в мене ну, може, ріст у них 3-4 метри. Оті високі побіги, що вже цьогорічні, от такі, колись моя мама на них казала козлики, що вони плодоносити не будуть. Вони, ці гілля, що йде вверх, вони з плодами майже не бувають. Плоди бувають на оцих гілках, які йдуть в сторону. Вони, я хочу показати, скільки, який сильний урожай в цьому році. От подивіться, скільки яблук. Листя закриває, але це просто. Тут потрібно підпирати, тому що яблуко на яблуні тягне вниз гілля, і яблук наскільки багато, що ну просто воно не тільки сім'ї хватить, а, мабуть, і товаришам треба буде роздавати, тому що яблуні дуже рясні і дуже багато плодів. Всі потрібно підпирати. От такий урожай яблук. Тепер я, ну, сьогодні не про яблука і не про урожай. От дивіться, як сформірована у мене дерево крона. Вона, всі три гіляки товстих йдуть в сторону, середина повністю пуста. І оці, що йдуть в сторону, і одна на одну гілля лізе, вони будуть повністю обрізатися. І може бути оставлена тільки одна, оцей один великий пагон, який найбільший, обрізаний буде, десь оставлено сантиметра 20 і все. А всі остальні, щоб вони не загущалися, вони будуть вирізані.
От я вам коротенько розповіла про свої крони дерев, розповіла, як я їх формірую, показала результат яблунь. Це яблуні, які у нас вже, ну, більше 10 років. І дуже гарні урожаї. І щоб ви розуміли, то ну, от моя рука і от уже яблука. Ми можемо обірвати, і вже майже гілка закінчує свою висоту. Тому я ще раз говорю, що формуйте крони, оставляйте гранати, скільки ви хочете оставити, 2-3 в контейнерах. Я б совітувала оставляти на одному стовбурі, тому що будуть більші, я думаю, плоди. І не давайте плодоносити у перші, коли ви формуєте крону, то бажано, щоб не давати великого плодоношення, тому що плоди також тянуть соки із дерева. І тоді важче йому вичухуватися, рости. На цьому я хочу відео своє закінчити, побажати всім хорошого дня, без обстрілів. Слава нашій Україні, слава нашим героям. До побачення.